Ще один раз добрий день. Сьогодні нема часу нічого знімати. Сьогодні куча роботи. Оце я тільки зайшла в хату, нарвала, бачите, яке відеречко, ну, трошки таке зверху воно вже старе, всередині чисте, зараз буду мити. Оце моя чудо вишня, гляньте, яка спіла, вона ж лопається вже. Дуже добре пташечки поласували їю. У мене є три дерева. Це я внизу пообривала на всіх трьох. Як верх дістати, я не знаю, бо виросли. Це такі здоровенні поробились. Як купляла, казали, невеликі будуть. А це такі височезні. Ну, поставила на диван, слухайте, вже далі не можу дійти. Дуже гаряче, а ще між деревами, знаєте, там ні вітру, нічого немає. Буду зараз щось робити. Отакі от чудовишеньки, солодкі. Кажу, бо вже аж лопать почали.